Бригадний генерал Михайло Драпатий, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил. Він буде відповідати за бойову підготовку. Друзі, ну що ж, мене особисто і в армії ця людина, да, дякую за це фото, викликає великий авторитет. Михайло Драпатий – це людина, яку мені теж випала честь написати в дві тисячі чотирнадцятому році першим такий матеріал про Драпатого. Саме він сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, будучи командиром другого батальйону сімдесят другої механізованої бригади, очолив прорив наших підрозділів, оточених росіянами, притиснутих до кордону і оточених біля Червонопартизанська. Тоді про нього мені довелось написати. Я був якраз в той момент на фронті, бачив, бачив, цей, бачив, в яких умовах воювала